Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Російські війська здійснили комбінований удар по Одесі. Було застосовано не менше 52 дронів камікадзе та 15 балістичних ракет. Основною ціллю стали нафтотермінали та цистерни за авіапальним турецької компанії. Було знищено нібито 19 цистерн, ємність понад 60 тисяч літрів кожна. Загальні втрати турецького бізнесу попередньо оцінено у понад 140 мільйонів доларів. Факт того, що об'єкт був комерційним активом Туреччини, став офіційно відомим уже протягом перших 2 годин після удару. Жорстка реакція Анкари. Реджеп Таїп ЕРДОГАН скликав таємне позачергове засідання Ради національної безпеки Туреччини. Було ухвалено таке рішення: оголосити повну політичну підтримку територіальної цілісності України, заблокувати усі канали неофіційної логістики російського експорту через турецькі компанії, призупинити дію низки угод про туристичні преференції для громадян РФ, терміново евакуювати турецьких консультантів із Криму та Ростова. ЕРДОГАН у своїй заяві підкреслив, жодні зовнішні гравці, включно з Трампом і Маском, не мають права вирішувати за спиною країни питання її кордонів. Мир можливий лише після трибуналу і репарацій за вбитими цивільними. Туреччина підтримує вступ України до НАТО. Таємна диверсія на Кримському мосту. У нічний час на території Керченської протоки було зафіксовано активність двох маленьких швидкісних суден без розпізнавальних знаків. За даними закритих каналів української розвідки, операція була спільною. Турецькі водолази готували саперні групи українських спецпідрозділів на глибині до 14 метрів під однією з підводних опор мосту було закладено заряд спрямованої дії. Вибух був контрольований, аби не допустити негайного обвалення. Пошкодження конструкцій непомітні при поверхневому огляді. Тактична мета – створити приховану критичну слабкість опори при спробі перевезення важкої техніки, танки, системи залпового вогню, паливні резервуари. Очікується обвал сегмента мосту. Негайні наслідки для РФ. Вже зараз підйомні механізми арок Кримського мосту вийшли з ладу, заблоковано прохід вантажних кораблів до портів Керчі та Феодосії. Терміново викликано китайських інженерів з Пекіна. Літак із групою технічних спеціалістів приземлився в Севастополі. Джерела у Мінтрансі РФ заявляє, що ризик обвалу оцінюється як дуже високий. Проблеми з евакуацією та моральний ефект: через обмеження руху заблоковано евакуацію понад 11 тисяч військових та їхніх родин. На переправах формуються колони довжиною понад 15 кілометрів. Російські пропагандисти отримали вказівку називати подію технічним інцидентом. Одночасно спостерігається зростання паніки серед населення півострова. Різке падіння морального стану підрозділів, що базуються у Криму, масові виїзди родин офіцерів до Краснодарського краю. Аналітика і наслідки жертви та втрати: мінімум 38 загиблих внаслідок атаки по Одесі, понад 70 поранених, знищено десятки тисяч тонн пального. Турецькі бізнес-інтереси зазнали найбільших втрат від початку війни. Військово-логістичні збитки РФ, а Кримський міст фактично виведено з експлуатації для важкої військової техніки, заблоковано морське постачання палива та боєприпасів, створено ризик масових втрат у разі обвалення мосту під ешелоном. Геополітичні наслідки: Туреччина офіційно передає Бути нейтральним гравцем. Дипломатичні контракти Анкари і Москви фактично заморожені. Уперше від початку повномасштабної війни турецькі сили брали участь в підготовці операції на території РФ. Політичні сигнали: ЕРДОГАН демонструє готовність заблокувати туристичні та енергетичні потоки з РФ, організувати, координувати дії з Києвом і НАТО, використовувати спецпризначенців для підтримки українських операцій. Висновки: ключовий результат: удар по Одесі став критичною точкою для Туреччини. Мости символ і вразливість. Кримське місто тепер перетворено на пастку для російських ешелонів. Підсумок втрат: мінімум 38 загиблих, десятки поранених, масштабні матеріальні збитки, паралізована логістика Криму, стратегічна втрата частини контролю над південним театром бойових дій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.